З нуля годин двадцять першого жовтня буде відключена частина міста від водопостачання. З водою залишиться центральна частина міста, район Новий Світ і промисловий район, тобто вулиця Бродівська, Поліська, промисловий район міста. Решта мешканців міста будуть без водопостачання. Вода буде появлятися двадцять другого числа, але вона буде з підвищеною дозою хлору. Тобто ці мешканці, в яких буде частина появлятися вода, хай не користуються водою для їжі, приготування, а просто в технічних цілях.
Часом промивання труб для знезалізнення води скористаються й задля заміни запірної арматури і гідрантів, аби взимку проблем із водопостачанням не виникало чи хоча б було менше. Чи торкнеться традиційне осіннє промивання водопровідних мереж центральної частини міста, Нового Світу і промислових районів, поки не вирішено.
Ну, поки що ми ще не можемо сказати. Я думаю, що не будемо ми більше відключати. Центральна частина міста у нас є станція знезалізування, так що там вода менше місць заліза. Я думаю, що центральна частина міста залишиться з водою.